Ботанічний сад Фоміна. Ми знайшли таке цікаве місце. Тут хочу показати, да, влаштований сухий струмок. Отак трошки, да, сухий струмок, доволі темне місце. І тут сухий струмок. Що посаджено? Бачите, лілія саме звичайна, підбито бересклетом, туйками, підбито вистриженими хвойниками. Тут вверху ось такі красиві високі дерева. А сама, самий сухий, сухий струмок має форму кола. Да? Ну, я б ще, можливо, посередині щось сюди посадила, можливо, кущ гортензії, троянди, підбила б його, да? От у нас такий дощик уже капає.
Надя, дощ починається.
Я знаю.
Побігли.
Зачем? Ми зараз сховаємося під якимсь деревом.
А!
Я бачу.
Давай сховайся ось сюди.
Давай.
Давай ховайся.
Давай ховатися.
Заховайся.
Ось так ми з внучкою ховаємося під красивенними туйками.
Заховайся. Ось сюди.
Да.
Ось сюди.
Сховалися?
Давай.
Де між папоротю? Да?
Да.
Будемо цвіт папороті через тиждень шукати, Аліс.
Ага.
Да. Кажуть, хто папороть знайде, тому клади відкриваються. <laughs> Ну, це легенда.
Що за клас?
Да, будемо йти. А там, дивіться, де зовсім темно, під туями плющик росте і є ґрунтопокривною рослиною. Ось так можна влаштувати гарно фонарик. Пішли, об'їдемо і доганяємо.
Пішли.
Ось покажу ще. Мені дуже сподобався цей сухий ручей влаштований. Дуже непогано виглядає. Ось така його експозиція. Посаджені різні рослинки. Як лілейники, самі прості виглядають. Дуже просто. Вони в тіні ростуть. У мене теж лілейник росте в тіні. Тому для тіньового міста дуже гарно. Ось так. Так, ну і буду виходити. Таке цікава форма. Красивенна. Дякую за перегляди. Ставте лайки. До побачення.